Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ви знаєте, я коли думаю про Тараса, я скажу, це людина, мужчина, справжній мужчина, який, по-моєму, задумався, і він зробив вже, певно, немало для покращення демографічної ситуації в країні, це вже всім відомо. Але я і про нього думаю як про мужчину, який на такому періоду життя, що він хоче, і я скільки його знаю ще з пласта, значить, при церкві постійно ми зустрічалися, духовна людина і та людина з, з категорії людей, які хочуть більше віддати. Я задумався завжди над таким питанням, чому ми так живемо, чому така нісенітниця твориться в нашій державі. І зрозумів одне питання, що е, в Верховній Зраді, іначе не назвеш на сьогоднішній день, е, значить, сидять люди, які гребуть далі під себе, розумієте? Це люди, які економіку, військо, все опустили нижче плінтуса, розумієте? І, на мій погляд, економічну люстрацію треба робити в країні не політично, а економічно, тому що заводи закриті, ви бачите, до чого довели економіку, військо, і не буду продовжувати цю тему. Це люди, які гребуть під себе. Я думаю, Тарас якраз противага таким людям, тому що знаю його як людину, яка творила все життя, працювала на благо України, розвивала, шанувала свою сім'ю і, скажімо так, і ті підприємства, які він очолював, і ще знаю його як, допустимо, політичній діяльності трошки, духовнім змісті цього слова, він, я рахую, досить така потужна людина. Однозначно, чим більше таких людей буде в Верховній Раді, я думаю, переміни будуть на краще, тому що неможливо вже терпіти оце київських бомондів, київський бомонд, який тільки приїжджають в Київ, зажираються там і, і гребуть під себе, і голосують за мільйони. Я думаю, що Тарас собі цього не дозволить, знаючи його моральні принципи. Я просто навіть жартую, чи можу назвати, що ми і в футбол грали постійно разом. Я знаю, футболісти – це чесні люди, бо тому що там треба працювати, розумієте, там треба бігати. І футбол один із таких, скажімо, ігор, я би сказав, який показує справжнього мужчину, чи він слабак, чи він е, сильна людина. Ну, навіть така характерна риса, що весілля в одному з перших закладів ми ніколи е, ну, скажімо, не практикуємо в своїх ресторанах робити такі дефіляди, але виключення було зроблено для Тараса, і дякувати Богу, у них з дружиною вже четверо дітей. Значить, нормальне місце він вибрав для проведення весільного свого обряду. Я йому хочу побажати тільки і далі бути таким, як я його знаю. Я думаю, що він і більшість тернополян, хто його знає, він розділ... більшість тернополян розділить мою думку про нього. Хай йому Бог допомагає і в добру путь.